А що це за кружки?
Кельми, кружки. Лерочка, тут.
Добре. Ну то я, може.
Вже у нас у фіналі зустрічаються команди з Франківськ. У грі за третє місце зустрічається.
Оксанка. Оксана.
Доброго дня. Перший віце-президент
Зараз, представся.
Костюченко Вадим, перший віце-президент Федерації футболу України.
Тож, пане Вадиме, про будівництво стадіону за кошти УЄФА.
Що це за стадіон, для чого він і за чий кошт?
Що далі? Так?
Ви знаєте, на сьогоднішній день Федерацією футболу України затверджена програма по будівництву та реконструкції футбольних стадіонів для розвитку, в першу чергу, дитячо-юнацького футболу. І сьогодні ми з вами присутні на закладанні капсули і розпочаток нового будівництва, нового сучасного стадіону, який буде побудований, я впевнений, навесні вже 2016 року по програмі «Хет-трік». Буквально 18 жовтня було таке урочисте відкриття вже побудованого першого стадіону в нашій державі, в Київській області, в місті Вишневе. Найсучасний стадіон, з яким можна буде також вам ознайомитись, подивитися. Це типові стандартні проекти УЄФА за сучасними технологіями, за сучасне останнє покоління штучної трави, яка дозволяє займатися нашим дітям в комфортних умовах і розраховувати на покращення, в першу чергу, своїх здобутків, технічних, як фахових маленьких футболістів. В подальшому використовувати їх, і ми впевнені, що ці стадіони дадуть можливість для того, щоб ці діти вже виходили на дуже сучасний технічний рівень гри.
Скільки буде коштувати франківський об'єкт і взагалі на яку суму виділено?
На сьогоднішній день по проєкту близько 8 мільйонів – це фінансування УЄФА і Федерації футболу. І на роботи, які забезпечує Франківськ, Івано-Франківськ, я впевнений, що тут допоможе і обласна рада, і міська рада. Це в першу чергу кошти, які будуть витрачені на благоустрій території, на підведення комунікацій, на зроблення всіх інженерних мереж, які тут потрібно зробити. Це вже близько декілька мільйонів гривень.
Пане Вадиме, що передбачає саме будівництво стадіону? Що має?
Будівництво стадіону на сьогоднішній день передбачає це технічне приміщення для, як це роздягальні, тренерські і навчальні класи, які будуть збудовані саме поруч, ви бачите, де вже розгорнувся будівельний майданчик. Це сучасні конструкторні трибуни, які можливо розібрати під ту чи інші футбольні заходи. Це Сучасне футбольне поле з сучасним штучним покриттям, яке можливо використовувати тільки на не грати 11 на 11, а можливо запросити, щоб дитячі маленькі команди грали 5 на 5 і займалися сразу 4 дитячі юнацькі школи. Бо сьогодні в цьому турнірі, який розпочався, приймає участь 4 дитячі команди. І ми впевнені, що базовий цей стадіон стане найсучасною технічною ареною для цих дитячих команд. Також сучасне освітлення, безумовно. І розуміємо для себе, ну, зрозуміло, табло, різні ті, які потрібні речі для того, щоб комфортно діти могли передягатися, і так всі комунікації, і все інше.
Скільки по Україні таких стадіонів буде?
Перший був відкритий 18 жовтня. Перший стадіон був відкритий 18 жовтня в Київській області, міста Вишневий. І ми впевнені, що на сьогоднішній день ми маємо можливість працювати і відкривати. В першу чергу для цього потрібно відведення земельних ділянок. На сьогоднішній тут ділянка земельна 1,5 га відведена, підтверджена програма, і розпочинається будівництво. Таке ж підтвердження у нас є у Чернівцях, таке підтвердження є у Рівному, таке підтвердження є на Полтавщині і в місті Києві. Тому найближчим часом в нашій країні з'явиться 5 потужних дитячо-юнацьких сучасних футбольних стадіонів для розвитку дитячого футболу в нашій країні.
Скільки УЄФА на це передбачено?
Передбачено по типовому проєкту, по програмі фінансування, те, що ми на себе беремо, це близько 8 мільйонів гривень на один стадіон.
Дякую. Ще скажіть, будь ласка.
І хотів би ще навантаження на всі інженерні мережі, комунікації, які потрібні. А ми будуємо стадіон.
Стадіон орієнтовно може бути, так?
Стадіон може бути, якщо нормальні погодні умови, може бути і в квітні.
Навесні.
Ті проекти, які не мають відношення до Федерації футболу, ми можемо профінансувати.
Там чуть того чуть не вирубали. От що він просто поставив ногу.
Не може, а буде. Я що, просто камеру включив чи що?
Виходить 1-1 вже, так?
Отако. Прапорцями, не рукою.
Прапорцями, так.
Я зараз відійду.
Ваня!
А скажіть, що ви знімаєте?
Це я йде пішки.
Може, не буде сонця, що лапаємо тут його і пишемо.
Ні, то пише на фоні футболу. Давайте сюди, будь ласка.
Четверта влада в футболі.
Добрий день.
Футбольна.
Давайте розвертаємося.
Через...
Це є, так?
Ваня, включай, включай.
Я включив.
Я не бачу.
Так.
Один раз.
Є.
Здесь.
Я готовий.
Ого.
Ні-ні-ні, тільки сюди дивитися.
Будь ласка, рівніше трошки так станьте.
А.
Ні, отак.
Так, а, так буду боком. А, понял.
Хто б що не питав вас із боку.
Да. <laughs>
Все, працюємо.
Тож, будь ласка, про будівництво стадіону відкрили в Вишневому недавно, такий же самий, який має бути в Івано-Франківську, коли має бути збудований, що передбачено, власне, цим будівництвом?
Ну, уникальная ситуация в том, что с 2004 года в Украине не работала программа УЕФА «Хет-трик». Я уверен, что это как раз хороший пример того, что Украина с европейским футбольным семьей наконец-то открывает новую страницу такого системной работы по спортивной инфраструктуре. Мы сегодня показали, что возможно даже в тяжелое время, которое сегодня происходит в стране, заботиться о детях. И в Вишневом буквально на прошлой неделе открыли прекрасный стадион. Уверен, что как раз здесь будет еще более уникальный стадион, потому что здесь задумка в межрегиональном таком детско-юношеском центре спортивном, в котором бы мы сделали не на одном поле, а сразу несколькими полями, с натуральными газоном и с искусственным. Уверен, что как раз в таком европейском центре Украины, как находится Ивано-Франковск, очень удобно географически, логистически Давать возможность талантливым детям проявлять свои способности в футболе и как раз на таком суперсовременном футбольном стадионе.
Будь ласка, на вашу думку, чи це посприяє відродженню, власне, футболу не тільки стадіону, але й команда професійна, яка виступала в прем'єр-лізі?
Обязательно. Самое главное, чтобы у талантливых детей, которые здесь будут тренироваться, была возможность максимально проявить себя, свои качества и через профессиональный футбол, через профессиональную команду попасть на заметку к нашим тренерам юношеских, молодежных команд и, конечно же, национальной сборной. А это можно сделать только через как раз профессиональный футбол. Так что привлечение большого количества детей с хорошими возможностями для тренировок даст возможность хорошего отбора и большого количества выпускников этих школ, выпускников ну, специализированной школы футбольной, для того, чтобы на базе как раз своих выпускников, без легионеров, дать возможность качественным футболистам, своим доморощенным, выступать за свою родную команду и на базе своих футбольных академий выступать вплоть до премьер-лиги Украины.
Яке співвідношення фінансування УЄФА, Федерація футболу України?
А у нас совместное, там есть полностью цифры, вы их, ну, можете ознакомиться.
Близько 8 мільйонів євро.
8 миллионов от Федерации футбола Украины, плюс мы получаем постепенно эту программу из, назовем так, целевой программы УЕФА «Хет-трик», которая каждый год планируется для всех стран национальных ассоциаций для проведения вот таких масштабных инфраструктурных проектов.
Скільки від УЄФА?
Дякую вам.
Уточніть, скільки від...
И раздевалка, так что это будет такое более,
Точну цифру не можу назвати, скільки федерація.
ну, на сегодня.
Привіт, Тетяна.
Шановні друзі, Закінчився матч за третє місце. Карпаття Івано-Франківськ, які прибули на церемонію нагородження. Перший віце-президент Федерації. Віце-президент Федерації.
Сегодня особый день для Ивана Главное, что мы здесь сегодня заложим капсулу для нового
Капітан команди, будь ласка, в кінці.
Доброго дня! Не чую. О! Зараз я по-іншому почую. Слава Україні! От так набагато краще. Я дуже радий вас бачити. Дуже радий, тому що сьогодні ми робимо величезну справу. За моєю спиною будівництво стадіону, яке було розпочато ще в 80-ті роки, коли більшості всіх молодих футболістів ще не було. Десятки років Франківщина, франківські футбольні таланти чекають свого стадіону. Чекають можливості займатися спортом і продемонструвати, що і Франківщина має і повинна мати свою футбольну команду, яка коли-небудь має стати чемпіоном України, представляти Україну в Лігі чемпіонів, завойовувати медалі, і щоб представники Франківщини були в збірній України. Ми всі будемо зараз молитися, щоб і не тільки молитися, але й кулаки тримати за нашу збірну, яка має перемогти збірну Словенії у Львові І достойно представляти Україну в майбутніх футбольних змаганнях. Ми всі бажаємо перемог України. Ми всі хочемо, щоб перемоги були тільки спортивні. Щоб нарешті в нашу країну прийшов мир і щоб ми могли щиро радіти перемогам українців в футболі, в шахах, в різних видах спорту. І впевнений, що зараз ми наближаємося до цієї важливої мети. Яким чином? У нас зараз встановлюється абсолютно нова співпраця Федерації футболу України і УЄФА, Європейської футбольної федерації. Раніше гроші йшли будь-куди, але не в регіони України. Зараз, після обрання нового голови Федерації футболу, народного депутата Павелка, ми кардинально змінили напрямки використання грошей Федерації Європейської. Ми більше не будуємо будинків, бо це неправильно. І в умовах, коли немає бюджетних коштів, або їх недостатньо, вони є, але їх недостатньо, було прийнято рішення. Давайте сконцентруємо кошти на тому, щоб ми створили можливості розвитку місць для тренування українських дітей. Причому не в Києві, ні у Львові, ні в Дніпрі і не в Харкові, де є стадіони, які побудовані ще до Євро 2012. Як же вони там будувалися і скільки там кралося, це окреме питання. Але ключова позиція, що ми маємо будувати стадіони в обласних центрах, в містах, де їх немає. І ці стадіони мають бути з штучним покриттям, сучасні, з добрим освітленням, з добрими роздягальнями, з тренерськими кімнатами. Там, де діти зможуть навчатися спорту на європейському і світовому рівні. І була започаткована спеціальна програма, яка називається «Хет-трік». Це мрія кожного майбутнього футболіста. За один матч забити 3 гола. Хто з футболістів про це мріє? Фантастично. От той, хто перший підняв руку, той буде найкращим. Молодці. Ну ми там зараз розберемося. У нас буде декілька. Не свариться.
Впевнений в тому, що ми за декілька місяців будемо мати таке саме футбольне поле, таке саме освітлення, яке зараз введено в інших містах. Зараз біля входу на цей футбольний майданчик є фотокартки з Вишневого, де 18 жовтня, 18-го, я не помиляюся, відкрилося нове сучасне футбольне поле. Ви собі не уявляєте, яка приємність бачити щиру радість на обличчях майбутніх футболістів. Це відкриває для них фантастичні унікальні перспективи. І я щиро радію за Франківськ, бо зусиллями народних депутатів від Франківська, зусиллями обласної федерації, зусиллями обласної влади було прийнято рішення. Наступне поле має бути тут, в Франківську. І те, що воно... І зазвичай президенти не їздять на такі заходи. Але я, коли аналізував програму свого візиту до Франківську, сказав, треба заїхати, потиснути руку майбутнім спортсменам і прогарантувати, що як би важко не було, ми будемо робити все, щоб розвивати спорт. Перше і найбільше, що зроблено, зупинена війна. Перше і найбільше, що зроблено, більше на Прикарпатті і на всю Україну не приходять похоронки вже півтора місяця. Перше і найбільше, ми розпочали процедуру повернення українського суверенітету в український Донбас. Перше і найбільше, бережемо соборність держави, бережемо волю і свободу. Перше і найбільше, зупинили окупантів Путіна. Продемонстрували, що Україна є єдина нація в Європі, яка може дати Росії по зубах. А вся Європа і весь світ нас у цьому підтримують. І сьогодні весь світ з Україною. І сьогодні впевнений, що Україна переможе. Що ми відновимо мир.
Що Україна найкраща. І тому слава Україні! І ніколи не було такого патріотизму в Україні. І це майбутнє покоління, це те, про що я казав. Патріотичне виховання молоді, виховання любові до батьківщини, виховання справжнього патріотизму починається у нас зараз, з наших перемог у вітчизняній війні 14-15 року. І я щиро бажаю, щоб цим молодим хлопцям і деяким дівчатам, які зараз зібралися, доводилося забезпечувати перемоги лише в спортивних змаганнях. І щоб нашій державі нічого не загрожувало. І щоб ми розвивалися ефективно, будували дороги, так як зараз ми робимо на Франківщині, будували будинки, піднімали економіку і робили все, щоб довести всьому світу: Україна найкраща і Україна понад усе. І зараз я хотів би ще скористатися цією можливістю і підвести підсумки і взяти участь в нагородженні переможців шкіряного м'яча. Я думаю, що вони це заслужили. Прошу.
Віталій та Гордієвич Олег.
Та тихо, ну. Це майбутні чемпіони. Ваші оплески.
Там у нас всі фотографують. Ваші оплески.
Запрошуємо президента України.
Стоп, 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 стоп. Так, діти, розступилися, розступилися. Зараз ми будемо фотографувати. Розступилися. Зробили шаг, крок вперед, щоб ближче до цього.
Хлопці, хлопці, хлопці!
Так, діти, будь ласка, тепер крок назад, не штовхайтеся, крок назад.
Там то основне чи нам основне?
Так, діти, тепер трохи треба дати можливість, щоб журналісти добралися.
Тато коло мене, переді мною стоїть.
Слава Богу. Дивіться, які діти у нас дисципліновані. Фантастично. Так, що ми робимо? Давай руку сюди. Ні-ні, не розписуй, ти теж. Беріть капсулу. За капсулу всі втрьох взялися. Взялися, фотографуємо. Є? Супер. Тепер всі відпускайте, відпускайте. Є. Ваші оплески. Так, руки прибрали.
Голову свою трошки.